Запорізький бізнес продовжує працювати, навіть перебуваючи у ризиковій близькості до лінії фронту. Втрата ринків збуту, ускладнення логістики та дефіцит персоналу – це не повний перелік факторів, які ускладнюють життя підприємців. Втім, попри складнощі, бізнес адаптується та змінюється відповідно до вимог воєнного стану. Останнім часом кількість мешканців регіону, які започаткували власну справу, поступово збільшилася. Керівник податкової служби Запорізької області Іван Саранцев розповів про ситуацію, яка склалася із відкриттям бізнесу фізичними особами-підприємцями регіону.
На даний час я наводжу дані на 1 травня. У податковій службі Запорізької області перебуває на обліку більше 70 тисяч фізичних осіб-підприємців. Для порівняння з минулим роком їх стало не набагато, але ж більше. У 2023 році на обліку перебувало 69 тисяч ФОПів. Якщо порівняти з 2021 роком, кількість підприємців зменшилась на 2000, майже на 2000 осіб. Станом на 1 січня 2022 року це було 72,5 тисячі фізичних осіб-підприємців, які перебували у нас на обліку. З початку 2024 року ми спостерігаємо позитивну динаміку. За перші 4 місяці у Запорізькій області зареєструвалося майже 3 тисячі фізичних осіб-підприємців. Тільки у квітні власну справу розпочали 860 фізичних осіб. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість новостворених ФОП зросла. У 2023 році станом на 1 травня їх було 572 особи. Що стосується періоду до повномасштабного вторгнення, наприклад, порівняно з 2021 роком, новостворених ФОП стало менше на 660 осіб.
У 2024 році певна кількість фізичних осіб-підприємців прийняли рішення про припинення своєї діяльності. Але в цьому випадку варто пам'ятати про необхідність зняття з обліку у податковій службі.
Щодо припинення підприємницької діяльності маю зазначити наступне. Державна реєстрація припинення підприємницької діяльності фізичної особи не припиняє її податкових зобов'язань, що виникли під час провадження підприємницької діяльності. Після державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізична особа продовжує обліковуватись в податкових органах. Для того, щоб зняти з обліку, потрібно забезпечити остаточні розрахунки з податків та установлені сроки подати декларацію за останній звітний період. Після цього може бути прийнято рішення про проведення перевірки, і далі вже ФОП знімається з податкового обліку.
На даний час в регіоні завершили свій шлях в бізнесі 1859 фізичних осіб-підприємців. В минулому році за аналогічний період їх було більше, а саме 2184 ФОП припинили діяльність. Варто зазначити, що в регіоні є найбільш затребувані види діяльності, які найчастіше обирають запорізькі фізичні особи-підприємці.
У 2024 році найбільша кількість ФОП Запорізької області обрали в якості основного виду діяльності роздрібну торгівлю, комп'ютерне програмування, надання послуг. З-поміж тих, хто закриває бізнес, ситуація аналогічна.
Хочу звернути вашу увагу усіх запорізьких підприємців на чисельні електронні сервіси ДПС, які значно покращують ведення бізнесу і взаємодію з податковою службою. Це електронний кабінет платника податків та мобільний застосунок «Моя податкова» та різноманітні чат-боти. Що стосується реєстрації та закриття ФОП, це можна зробити онлайн за декілька хвилин за допомогою порталу «Дія».
Повномасштабна війна стала поштовхом для створення нових проєктів, розвитку бізнесів та генерації ідей. Зокрема, нещодавно громадська організація «Бізнес-союз Порада» запустила проєкт «Підтримую своє запорізьке». Його завдання – познайомити містян з якісними локальними брендами і водночас підтримати місцевих підприємців, які продовжують працювати у Запоріжжі. Місцева влада анонсувала спрямування на підтримку бізнесу безпрецедентної для нашого регіону суми з обласного бюджету – 11 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на сплату відсотків за кредитами банків, гранти ветеранам війни, які започатковують власний бізнес, гранти для виробництва безпілотників та інше. Тож віримо, що запорізьке підприємництво не тільки вистоїть у цей надскладний час, а й створить конкуренцію світовим брендам.